Роздумував я е, на протязі цього тижня, насправді, які ми з вами є щасливі люди. Щасливі через те, що в нас є Бог. Знаєте, є той, хто, незалежно від тих обставин, які складаються в нашому житті, є поряд. Є той, до кого можемо прийти тоді, коли нам добре чи коли нам зле. І знаєте, більше того, є той, хто чекає нас там в небі в вічності. За що слава йому. Знаєте, в Псалмі сто двадцять першому, першим і другим віршом написані такі слова. Каже, свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа. І знаєте, тут є дві думки, над якими я би хотів, щоб ми з вами пороздумували. І перша заключається в тому, що автор каже, що якщо будуть важкі обставини в моєму житті, я не буду йти до сильних цього світу, я не буду шукати помочі і підтримки в тих, хто є навколо мене, своїх друзів, але я з тим всім прийду до Господа. Я з тим всім прийду до Господа. Знаєте, сьогодні як я реагую на те, коли в життя моє приходить якийсь утиск чи якась проблема, куди я йду і до кого я приходжу? Чи Господь є цією єдиною надією в мене, чи, можливо, останньою? І друга думка, яку я бачу в цьому вірші, це те, що він каже про те, що Господь мене почує. Каже, свої очі я зводжу на гори, звідки прийде. Знаєте, він не говорить про те, що може прийде. Він не говорить про те, що може прийде, може не прийде. Він твердо знає те, що Бог його чує, Бог його любить, для Бога він є бажаний і для Бога він є важливий. Чи знаю я це сьогодні? Чи знаю я те, що для Бога я є надзвичайно цінним? Чи знаю я про те, що Бог завжди мене чекає? Завжди. Що Бог мене любить, що Господь за мене турбується, що Господь мене бачить. Е, знаєте, не завжди ті обставини, які є в нашому житті, вони можуть нам говорити про це. Інколи буває так, що ворог, він шепче на наше вухо про те, що для Бога ти забутий, Богу ти не потрібен, для Бога ти чужий, Богу немає до тебе діла, Бог тебе не чує і Бог тебе не любить. Але знаєте, друзі, це є неправда. І доказом тому всьому є оце свято, яке ми сьогодні продовжуємо святкувати. Свято Христового Воскресіння. Свято цієї перемоги, яку Христос звершив там на Голгофі, заради тебе і заради мене. Свято Пасхи. Знаєте, але що передувало всьому цьому? А тому всьому передувало, передувала любов Бога до кожного з нас. Знаєте, Бог, Він не кричав гучними фразами з неба про те, що Він нас любить. Але Він віддав найдорожче те, що було в нього, свого улюбленого сина. Знаєте, Христос, Він не заплатив золотом чи сріблом заради того, щоб спасти нас. Але Він заплатив своєю ціною, своєю святою кров'ю і надзвичайно великою ціною. Знаєте, є слова пісні, яка говорить, що каже, не цвяхи тримали Христа на хресті, але мій гріх. І насправді, знаєте, не римські воїни вели Христа на Голгофу, але любов. Любов до тебе і до мене. Знаєте, каже Слово Боже, що заплата за гріх смерть. В іншому місці говорить про те, що всі ми згрішили. І насправді кожен з нас він заслуговував на цю ціну справедливу заплату, знаєте, на, на цю смерть і на ці страждання, які Христос, Він пройшов заради нас. Знаєте, каже Боже Слово, що Він взяв наші немочі, взяв наші гріхи, взяв наші прокляття, всі болі. Він це все взяв заради нас і там прибив на хресті. Знаєте, чи цінуємо ми сьогодні це все, все, все те, що Господь Він зробив для нас? Знаєте, я на днях побачив таку картинку, яка насправді торкнулася мого серця, де зображений Христос і ті його рани, ну, понівечене обличчя, тіло. І знаєте, я розумію, що Господь це все зробив за, за мене і за вас. І там на цьому хресті мали бути ми з вами. Знаєте, насправді Господь дуже сильно любить кожного з нас. І, і Він хоче мати відносини з нами. Він хоче мати це спілкування з кожним з нас. Але чим буває так інколи, що, що наша молитва не є почутою? Чи, можливо, знаєте, іншими словами, що стоїть на заваді нашій молитві бути почутою? Або що потрібно, щоб Бог мене почув? Знаєте, але наперед я би хотів сказати про те, що не завжди, коли немає відповіді, це означає те, що Бог мене не чує. Насправді бувають моменти в житті, коли оцей час мовчання є часом, коли просто ти проходиш цей екзамен і коли просто випробовується твоя віра. Пам'ятаєте цю історію, яка була розказана про праведного чоловіка Йова? Ті обставини, які прийшли в його життя, знаєте, і не хтось про нього так казав, не він сам про себе так говорив, але Бог сказав про те, що він є праведний чоловік. І насправді ми бачимо те, що він прожив своє життя чисто і свято перед Господом. Знаєте, він любив Бога, він втікав від зла. Але тим не менше в життя його прийшли обставини, які насправді важко вкладаються в голову. І ти думаєш, чому так сталося, знаєте? І я думаю, що багато думок було і в голові Йова, коли оце все прийшло в його життя, він втратив все. І більше того, він втратив найцінніше, він втратив своїх дітей. Але тим не менше, знаєте, каже Слово Боже, що Йов не згрішив. Він каже такі слова, каже, чи ми від Бога будемо приймати тільки добре, а злого ми не приймемо. Чи міг би я так сказати, якщо би таке прийшло? Насправді, найби Бог беріг, щоб ніхто з нас навіть частину не пережив того, що переживав цей чоловік. Тому, повертаючись до цього, що мішає нашій молитві бути почутою, то, знаєте, насправді гріхи, вони відділяють нас від Бога. В Ісаї, п'ятдесят дев'ятому розділі, другим віршом написані такі слова. Каже, бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув. Коли ми грішимо, нам важко приходити до Бога. Немає тої відваги Ми відчуваємо вину, що і мішає нам приближатися до Бога. Але що робити, щоб перемогти гріх? І знаєте, і особливо той гріх, який ми любимо. Буває так, що ми любимо Бога, ми хочемо слідувати за Ним, але ми продовжуємо любити свій гріх. Часто буває непросто відмовитись від того, що ти любиш. Але нам потрібно розуміти, що якщо ми хочемо бути рабами Богу, ми не можемо бути рабами гріха. Каже Писання, що двом панам ви не можете служити, що або одного ненавидите, а другого будете любити, або навпаки. В іншому місці говорить те, що тіло бажає противного духу, а дух противного тілу. Але як же вбити те, що ти любиш? Для цього нам потрібен Христос і сила від Нього. Без Нього ми тут насправді безсилі. Буває так, що Господь звільнив тебе від чогось, Він дарував тобі свободу, свободу від гріха, але ти починаєш згадувати про те, про ці хороші емоції, які переслідували тебе, коли ти був в тому гріху. І не задумуєшся про те, що ти так близько знову біля цього рабства. Пам'ятаєте історію, коли Бог вивів Єгипет, Ізраїля з Єгипту, і знаєте, коли вони йшли цією, цією пустиною, вони почали згадувати про те, як в них було в Єгипті. Знаєте, оцей присмак цього Єгипту в них залишився. Вони почали говорити про те, що в Єгипті ми мали чесник, в Єгипті ми мали рибу і так далі. Знаєте, забувши про те, що в Єгипті вони були рабами, що в Єгипті їх вбивали, їх мучили, з ними не рахувалися, що вони працювали на когось. Вони забули про це. І вони згадали про, про якийсь чесник і про якусь рибу. Так само і в житті нашому. Знаєте, гріх, він хоче панувати. Він хоче вбити твою любов до Бога. І знаєте, для того, щоб ненавидіти і вбити цей гріх в собі, нам потрібен Христос, нам потрібна Його жертва і відкуплення через Його кров. Нам потрібно просити в Бога, щоб Він показав нам цей гріх своїми очима. Щоб Він нам показав цей гріх так, як бачить його Він, і показав нам те, що чекає нас, якщо ми в цьому гріху залишимось. Знаєте, є маса прикладів того, як Господь, Він звільняв людей, які були роками або то навіть десятками років, знаєте, тими рабами в алко- і наркозалежності. І знаєте, можливо, люди ставили на них хрест, але Господь сильний, знаєте, був поставити цю кому і дарувати їм ще один шанс, дарувати їм це звільнення. Знаєте, Господь, Він всесильний Бог, і для нього немає нічого неможливого. Але знаєте, насправді гріхом не є завжди те, що ми можемо побачити.
Гріхом може бути, знаєте, наша заздрість, яка заставляє робити нас те чи інше, яка вже керує нами. Гріхом може бути наше непрощення, яке з'їдає нас зсередини. Гріхом може бути те, чого не бачать люди, але те, що є в нашому серці і віддаляє нас від Бога. І знаєте, друзі, я б не хотів, щоб ми щось почули і побачили це просто як якийсь діагноз, але що ми побачили цей рецепт, ті ліки, цей вихід з того становища, яке, можливо, є в нашому житті. І знаєте, і вихід є в Ісуса, і зцілення, і звільнення є через Його кров. Нам лише потрібно щиро до Нього прийти і попросити про допомогу. Він для того прийшов, щоб випустити полонених на волю, щоб ісцілити і спасти, і щоб кожен з нас мав ті живі відносини з Ним. І насправді для того, щоб Господь відповідав на наші молитви, нам потрібні близькі стосунки з Ним. Нам потрібно, знаєте, це бажання слідувати за Богом. І нам потрібна щирість. В першу чергу, в першу чергу, знаєте, ця щирість перед Ним. Ми зараз будемо приходити до молитви, і я б хотів, щоб помолилися, щоб Господь, знаєте, допоміг нам звільнитися від того, що стоїть на перешкоді нам приближатися до Нього. Щоб Господь допоміг нам будувати ті міцні відносини з Ним, щоб Господь, Він запалив у нас це бажання слідувати за Ним, знаєте, не дивлячись ні на що. А Господь, Він насправді той, хто бажає нас почути. Господь, Він є той, хто є завжди поряд біля нас, який насправді сильно нас любить. І доказом є ця от жертва, яку Христос за нас звершив на Голгофі. Амінь.